Закінчився голова Ради співробітників. Тобто всі були при владі. У них була своя команда. Президент Владислав Антонов, Олександр Софійчук. Якщо обирали за оплески, ми вже знаємо, хто перемагає. Але вибори
На вибори президента ліцею. Чому саме я? Тому що я енергійна, відповідальна і завжди доводжу справу до кінця. Беру участь у школі лідерів та представляю наш ліцей на учнівських зборах парламенту. Я знаю, як працювати для команди і разом з вами зробити наше ліцейське життя кращим. Я планую впровадити більше творчості, нові цікаві заходи, конкурси та фестивалі, щоб навчання запам'ятовувалось не тільки уроками. Відкрите спілкування, кожен зможе запровадити свою ідею, і я допоможу втілити її в життя. Дружню і підтримуючу атмосферу для всіх без винятку. Спільну роботу над тим, щоб у ліцеї було ще крутіше та комфортніше. Я не просто обіцяю, я готова діяти. Ваш голос за мене — це голос за реальні зміни і за підтримку ліцею, яким ми будемо пишатися. Не втрачай свій голос, обирай мене. Дякую за ваш час та увагу.
Всім привіт! Мене звати Антонов Владислав, і я учень 8 Б класу. Я вирішив балотуватися в президенти ліцею, бо мені не байдуже, що тут коїться. Тому я вирішив це зробити. У мене є кілька крутих ідей, як зробити навчання в ліцеї краще. Перше, це, що мені реально достало, це відсутність нормальної велопарковки. Багато з нас, якщо чесно, їздять до школи на велосипедах. А залишати їх аби як — це не круто. І небезпечно, бо їх можуть вкрасти. Я встановлю добру велопарковку для того, щоб це було безпечно та гарно. Друге, це нормальні роздягальні. Нікого не заділати.
Ну, ви самі знаєте, який там бардак і як там незатишно. Тому я вам пропоную встановити нормальну роздягальню для того, щоб можна було спокійно переодягатися і не шукати вільний гачок для курток. Допоможу встановити, пофарбувати стіни та встановлю більше гачків для курток. Третє, це
Що ти на мене дивишся? Це я буду робити?
Третє, ви самі знаєте, що в ліцеї кожен день може бути одноманітним, як і всі інші. Тому пропоную додати більше фарб у ваші ліцейські дні для того, щоб ваше життя стало в ліцеї ще краще. Пропоную додати більше днів самоврядування. Я ж не знаю, я знаю, як це круто. І як це весело проводити час, коли твої ровісники проводять у тебе уроки. І день кіно, коли всі приходять у костюмах любимих персонажів із кіно. День науки, коли ви багато експериментів та вікторин. Та третє це тижні іноземних мов, там де багато завдань та квестів.
Молодець.
Такі дні не потребують багато зусиль, але приносять в день щось унікальне та ще те, за що ти можеш просто заповнити цей день на все життя. Чому ви маєте обрати іменно мене? Тому що я такий же, як і ви. Знаю, як і що нас турбує. Не, обіцяю, що роблю, я обіцяю. Я обіцяю те, я те й роблю.
Роблю.
Я дуже терпеливий та маю
Молодець, умничка.
змоги зробити ліцей ще краще.
Молодець.
Якщо ви хочете змін, яскравих буднів, комфортного життя у ліцеї, підтримайте мене. Якщо ви хочете, щоб в нас з'явилася велопарковка, підтримуйте мене. Кращі роздягальні та тематичні дні, підтримуйте мене. Разом ми зробимо наш ліцей краще. Дякую за увагу.
Молодець.
Всім привіт, мене звати Олександр Схін.
А вдруг буде президент?
Мене звати Олександр Схін, я учень 10 А класу, та я балотуюсь президентом ліцею, тому що наразі економічний ліцей – це місце, з якого інші шкіли беруть приклад. А президент ліцею – це людина, яка бере за це повну відповідальність. Я готовий до цієї відповідальності, саме тому я балотуюсь. Першим ділом, після мого приходу до президентства, буде створено чіткий SMM-состав, у який може потрапити кожен, хто зацікавлений у розвитку економічного ліцею. По-друге, ми разом з парламентом дізнаємось через опитування ліцеїстів, які саме свята подобаються ліцеїстам. Покращимо їх, а не потрібні замінимо.
По-третє, ведемо змагання між класами та рейтинг між класами. Це зробить навчання не тільки рутиною, а ще й змаганням. Я думаю, це додавить мотивації кожному ліцеїсту для того, щоб навчатися. Моя мета, щоб кожен у ліцеї зміг знайти себе, щоб кожен зміг проявити себе на максимум. Якщо ви перейдете по QR-коду, ви можете дізнатися набагато більше, тому що зараз мені не дуже комфортно тут виступати. Там я розписав більше про свою програму, можете прийти після цього засідання та прочитати побільше. Дякую за увагу.
Хтось з вас зробить двері в туалеті?
До тебе питання. Конкретно, що ти пропонуєш щодо покращення освітнього процесу? До мікрофону. Ти запропонував, що це
Освітнього процесу я хочу, щоб зробити більше свят та більше. Ну, я знаю, що більше у нас багато свят в школі, але хто не хоче більше щось грандіозного або щось іншого.
Пропонував.
Чесно кажучи, в мене нема пропозицій з приводу свят, тому що мені особисто все подобається, але я роблю це не для себе, а роблю це для ліцеїстів. Якщо через опитування дізнаємося, що якесь свято не потрібне для ліцеїстів, то тоді ми його замінимо і придумаємо на щось краще.
Дякую. Я знаєте, ну, уявімо, що тебе обрали президентом. Яка твоя буде саме перша справа, яку ти хочеш зробити в ліцеї?
Ну, напевно, першим я хотіла би розкрити тему гуртків та запровадити це для ліцеїстів, щоб кожен зміг розкрити свої таланти та навчатись тому, чого він бажає.
Щодо ваших змагань між класами, чи не турбує вас те, що можуть виникнути конфлікти між класами?
Я вважаю, що у нас в ліцеї тільки цивілізовані люди, які не будуть через якусь оцінку друг друга цапати та будуть змагатися чесно і не будуть сваритися між один одним.